Вже починаємо.
Зараз онлайн включимо.
Включаємо зв'язок.
Ігор скаже,
Zoom. Ми швиденько. Нас зараз нам скаже пан Ігор, чи ми готові. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання Комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас сьогодні є два питання в порядку денному та різне. Отож, перше питання – звернення ЛКП «Муніципальна варта» про погодження розпису використання коштів, виділених з бюджету розвитку у 2023 році. Ми з'ясували інформацію щодо краш-бар'єрів і, відповідно, титульний список виноситься на розгляд нашої комісії. Хто за? Двоє за. Рішення прийнято.
Я за.
Дякую.
Дякую.
Друге питання – це проект ухвали про прийняття з державної власності у власність Львівської міської територіальної громади квартири номер 6 на вулиці Біговій. Хто за?
Я за.
Двоє за. Рішення прийнято. Отож, порядок денний вичерпано. Якщо нема запитань, тоді дякую.
Немає.
Дякую, гарного дня.
Дякую вам. До побачення.
Побачення.